Вас цікавить дворівнева квартира? Стильна, з документами. Омріяне життя, як у п'ятизірковому готелі. Вишукане планування, просторі кімнати, висока стеля і багато світла. Панорамні вікна. Який краєвид? Вся Софіївська Борщагівка у ваших ніг. Ваш балкон – це ваше натхнення, ваші світанки та заходи сонця. Ваше авто в підземному паркінгу, отже, у безпеці. Оце життя на рівні.
Keep control.